Що це за автомобіль?
Range Rover.
Блін, ще одну спробу даю. Просто так.
Ягуар.
Ні, ну не Ягуар. Ну ладно, третій раз.
Ну блін, ну ні. Ну що це? Ну окей, що це?
Я не можу сказати. Що це за авто?
Американський Вельс.
Ні, ні. Марка автомобіля по керму.
А, марка. Я не орієнтуюся в марках.
Що це за авто?
Лада.
<laughs> Що це за авто?
Беха.
Були близько.
Volkswagen.
Я теж думаю, що це Volkswagen, але це не Volkswagen.
Джип? Блін, були близько, дякую. Що це за авто?
Добрий день. Можна потрапити? А взяти руку?
Да.
Брат, якщо не помиляюсь, скоріше всього, аудюха.
Правильно, Audi. А скажіть, будь ласка, на компанію AMERICAN WHEELS підписані? Є підписка, покажете на камеру. Ну як, за що? За правильну відповідь.
А, нормально.
Або можемо вас заправити двадцять літрів. Що скажете?
Заправляйте двадцять літрів.
Друзі, заправили хлопця. Що скажете?
Нормальна двіжуха, пацани.
Всього лиш за підписку. Друзі, підписуйтесь і ви на компанію AMERICAN WHEELS. І наступного разу ми заправимо вам повний бак або дамо грошову винагороду всього лиш за правильну відповідь. Всім бажаю успіху. До зустрічі!